Песики допомагають подолати стрес. Сьогодні ТРЦ Республіка Парк перетворився на територію для корги-перегонів, зоомаркетів, зон для відпочинку та лекцій із каністерапії. Антистрес фестиваль має благодійну місію – збір коштів на імпланти для ветеранів титанові та реабілітаційне відновлення «Глобус». Ви дивитесь Тера, з вами я, Віолета Тюрменко. Тож ходімо знайомитись з маленькими друзями, які роблять величезну справу. Ми знаходимося на фестивалі «Життя переможе все». Поруч з нами організаторка Катерина. Як виникла ідея створення заходу та цієї ініціативи?
Вже декілька років ми займаємося популяризацією каністерапії, але ми почали додавати різні альтернативні методи емоційної підтримки. Додалася арт-терапія, гарден-терапія, спортивна реабілітація. І ми зрозуміли, що проєкт зростає, і це вже ціла група різних способів емоційної підтримки, і ми вирішили створити цілий фестиваль. Минулого року в наш фестиваль був більш направлений на психологію і езотерику, а цього року ми вже поєднали все, що ми робимо, і ось сьогодні проводимо фестиваль «Життя переможе все».
А ми знаємо, що у вас також є свої корги. Скажіть, будь ласка, як виникла взагалі ідея саме коргі? Тобто корги є такими антистресорами. Чому саме вони є центром фестивалю?
Вони не є центром фестивалю. У нас відбувався фестиваль Коргі, Міжнародний день коргі місяць тому. А сьогодні ми проводимо коргі-забіг. Чому саме коргі? Бо в нас була коргія, і з неї починався проєкт по каністерапії. А також в мене вдома є дві коржити. І тому ми вирішили попросити підтримки спільноти і провести благодійний забіг.
Люди дуже люблять тварин, але саме слово каністерапія зустрічається в побуті, в суспільстві рідко. Розкажіть, як саме відбувається ця реабілітація для військових і для населення?
Каністерапія дійсно тільки набирає оберти в Україні, хоча в усьому світі є навіть державні програми і є доволі розповсюджені і каністерапія, і різні методи зоотерапії. Собака є місточком між психологом і людиною, яка допомагає розкрити серденько, так би мовити, і налагодити взаємопорозуміння між пацієнтом і психологом, і піти вже в більш глибинну реабілітацію.
Сьогодні також, окрім коргі, ви згадували ще інші терапії. Що ще буде відбуватися, які майстер-класи, можливо, лекції про здоров'я, про реабілітацію?
Сьогодні в нас проходитимуть лекції з каністерапії, з гардентерапії, арттерапії. Також працюватимуть зони майстер-класів та трансформаційних ігор. А після цього в нас буде цікава історична лекція про професії собак, забіг і ввечері музичний концерт відомих українських артистів.
А цей марафон має ще й благодійну мету. Звичайно, що ми тут зібралися для того, аби зібрати кошти на реабілітаційне відновлення «Глобус» та «Титанові». Скажіть, як відбувається їхня реабілітація, бо ми знаємо, що в них є свій корпус, і саме там відбуваються реабілітаційні моменти і збори. Як саме це відбувається? Як можна туди потрапити людям?
Сам мистецький простір, який відкрився на території Республіка Парк, це новий простір, він направлений на психоемоційну реабілітацію. А також в хлопців є ще один центр, де більш направлення на спортивну реабілітацію та відновлення після протезування. Сьогодні ми об'єднані темою фестивалю, а загалом ми співпрацюємо і по каністерапії, і по спортивній реабілітації. На жаль, один протез коштує понад 1 мільйон гривень, тому ми вирішили допомогти цього разу. І також у нас є партнерська громадська організація «Геном майбутнього», це наші співорганізатори, і вони також займаються реабілітацією, тому ми сьогодні на два фонди намагаємося зібрати кошти.
А чи є певна сума, до якої ви йдете, чи просто має бути певна загальна число, цифра?
На один протез, як я сказала, потрібен понад мільйон, а точніше 1 200 000. А на апарат для реабілітації, який ми хочемо закупити геному майбутнього, потрібно 79 тисяч.
Дуже вам дякуємо, бажаємо, щоб все зібралося, будемо спостерігати за фестивалем, а ми рухаємось далі. Зараз з нами в об'єктиві Дар'я, ви своїм домашнім улюбленцем також будете брати участь в коргозабігу, правильно?
Так, все вірно.
Як звати улюбленця?
Лексі.
Лексі, як готувалися до цього забігу?
Лежала на дивані.
<laughs> Серйозно, це все, що робили? Можливо, є якісь спеціальні практики, що робили і чому взагалі прийшли на цей фестиваль?
Ну, по-перше, ми ще не тільки участвуємо в коргозабігу, а ще є учасниками маркету. Ми виготовляємо амуніцію для собачок, для песиків та для інших тваринок, якщо цікаво. <laughs> А ще ми як готувалися, дивилися відосики, як треба бігати собачкам. І все, собственно. Ну, в нас дуже активні прогулянки. Ми дуже любимо їздити на природу, в ліс, в парк.
Тому, я думаю, у нас все вийде сьогодні.
Це ваші перші перегони чи вже були?
Ні, це буде наше перше. Ми трошки пробували на коргі. Не знаю, ми тоді не перемогли, але я думаю, що в цей раз все вийде.
А чому саме коргі? Чому саме порода коргі?
В мене не тільки коргі, в мене ще є лабрадор. Да. Він трошки старший, йому вже 5 років, а Алексі буде тільки 2. Просто я дуже люблю ці породи дві. Вони для мене просто, знаєте, як зовнішність амбасадорів собак. Тому, не знаю, я їх обожнюю.
У нас ще сьогодні благодійна місія, ваші коргі також будуть виконувати. Розкажіть ще про свій проєкт, що саме ви виготовляєте.
Так, ми також участвуємо у зборі. Процент йде від продажу на збір.
Збір сьогоднішній.
Так. А також ще наші покупці та учасники можуть участвувати і донатити будь-яку суму.
Супер, бажаємо вам удачі, нехай все вийде і нехай переможе сьогодні ваш Лексі.
Дякую, дякую, гарного вам дня.
Євгенія Кузнєцова, йогиня, зараз з нами в об'єктиві. Євгенія, яка сьогодні ваша місія на цьому фестивалі?
Місія дуже важлива – навчити людей під час стресу дихати, наповнюватись енергіями і в тому числі дійсно не заходити в глибокі депресивні стани. Бо це дуже важливо під час особливо обстрілів, під час стресових ситуацій, і люди замикаються в собі і не можуть знайти виходу саме як перестати стресувати, як бути адекватним, да, в складних ситуаціях. Тому будемо вчитись, будемо поєднуватись з землею. Неважливо, на якому ми поверсі знаходимось, ми будемо все одно шукати оці потоки енергії для того, щоб поєднуватись. Україна взагалі чудова країна, дуже потужна на енергії, незважаючи на події, які зараз відбуваються, все одно можна знайти в цьому спокій і згармонізувати себе, відновитись. Це дуже важливо.
Добре, ми вам неймовірно вдячні. Бажаємо вам гарної сьогодні йоги і нехай все вдасться.
Дякую.
Собаки не лише друзі, а й рятівники. Вони не дають порад, але просто знаходяться поруч. І цього часто більше, аніж достатньо. А люди, які створюють такі події, справді роблять надважливу місію і змінюють цей світ на краще. Ви дивились події на телеканалі Тера. З вами була я, Віолета Тюрменко. Ще побачимось. До зустрічі!